Фактично, вже після 17-ї години вчора ще ввечері вже оголосили повітряну тривогу у зв'язку з тим, що росіяни запустили шахеди, і фактично ці шахеди літають до цього моменту ще, так? Тому мали повітряну тривогу ми спочатку через власне шахеди, були також, працювали сили протиповітряної оборони, і фактично майже до центру дійшла ця тривога через шахеди, але от вже пізніше, вже ближче до ранку, з'явилася інформація про те, що злетіли стратегічні бомбардувальники Російської Федерації. От в 3:20 ночі повітряні сили про це повідомили, що кілька тушок взлетіло з аеродрому Оленя в Мурманській області Росії, і от просили не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І вже от ближче до 7 ранку з'явилося повідомлення про те, що таки не були це імітаційні пуски, на що можна було сподіватися, як інколи росіяни із цим отак от граються, але, на жаль, все ж таки запустили декілька так хвиль крилатих ракет росіяни, і ось уже станом на цей ранок відомо про те, що фактично сили протиповітряної оборони працюють зараз по всій території України. Відомо, що в Одесі вже пролунало декілька сильних вибухів. Також Геннадій Труханов закликав бути в укриттях. Окрім того, зараз частина ракет, за попередніми такими даними моніторів, розділилася на дві частини. Частина полетіла на захід нашої країни, так, на західні області, а частина у центральні. І от, зокрема, у Білій Церкві доволі таки було гучно, і зараз було повідомлення буквально кілька хвилин тому про те, що повітряні сили знову повідомляють про ціль у напрямку Білої Церкви. Але також монітори кажуть про те, що близько, поки невідома точна кількість ракет, які випустили ці стратегічні бомбардувальники, але виглядає так, що їх дуже багато, тому що водночас фактично майже по всій території країни працюють сили протиповітряної оборони. І от особливо багато цих ракет зараз саме на заході нашої країни. За даними деяких моніторів, на приблизно 30 ракет летіло у сторону заходу, але ми розуміємо, що так, це таки тільки попередні дані. Станом на от 8:26 ранку відомо про те, що у Львівській області близько 5 цілей зараз перебуває. Також кажуть монітори, що летить ракета на Стрий, на Бібірку летять 3, і знову ж таки закликають у Стрию бути дуже уважними, тому що зараз може там працювати власне сили нашої протиповітряної оборони. Ну і окрім того, також повітряні сили пишуть про те, що Тернопіль просять бути терміново в укриттях, тому що там станом на цей момент є ракета. То знову ж таки Біла Церква, знову ж таки Хмельниччина також закликають бути в укриттях, теж працюють сили протиповітряної оборони, зокрема у місті Красилів Хмельницької області також були чути вибухи. Ну і загалом бачимо, що ракети, знову ж таки, з Тернопільщини, кажуть, у повітряних силах продовжують курс на захід, південний захід, тому, ймовірно, знову ж таки, летить щось до Львова. І от станом на 8:26 є інформація про 4 також ракети на Тернопільщині.
Тож бачимо, що дуже зараз у багатьох областях гучно, як в центральних, нагадаю, Біла Церква, Київщина, так і особливо зараз гучно на заході, тому що величезна кількість цих ракет саме прилетіли так сюди, і знову ж таки є якісь цілі у Стрию, як фактично майже кожної ракетної атаки туди якісь крилаті ракети намагаються долетіти. Тому будьмо уважні, якщо ви зараз ще не пройшли в укриття, будь ласка, пройдіть туди, тому що насправді небезпека серйозна і дійсно літають, нагадаю, не тільки шахеди, але і крилаті ракети. І от буквально щойно Монітор написав знову ж таки, що вчергове крилата ракета пролетіла повз Говерлу, це вже таки не перший випадок, і знову ж таки на захід нашої країни. В Івано-Франківській області дві групи крилатих ракет, і от вони всі летять у напрямку півдня Львівської області, і одна з цих крилатих ракет навіть пішла у Карпати.
Дійсно, на заході зараз більшість ракет. Знову ж таки, читаю різні моніторингові канали, поки от Настя розказувала в деталях про те, де відбувається активність цих ворожих ракет, то от якраз спостерігаємо ми за звичними доволі таки маршрутами і курсами російських калібрів і Х-101 ракет. Це, зокрема, південь Львівщини, напрямок на Стрий вже, на жаль, нам знайомий, він звичний, коли відбувається такий масштабний обстріл, в той бік ракет багато летить. І там є енергооб'єкти, як ми знаємо, різноманітні там газові підземні сховища, росіяни їх часто атакують. В напрямку Коломиї, знову ж таки, теж звично ракета летить, це напрямок на Бурштин фактично, можемо це зрозуміти. І також ця ракета, яка блукає Карпатами, і Ніколаївський Ваньок теж про неї пише. Одна туристична ракета через гори летить у бік Мукачевого, ну а 5-7 ракет курсом на Стрий, там буде гучно, пише, зокрема, Ніколаївський Ваньок. І, зрештою, Монітор, повітряні сили теж, в принципі, цю ситуацію коментують, цю інформацію поширюють про те, що російські ракети саме такі об'єкти, такі райони атакують. Які об'єкти ми не знаємо, можемо лише здогадуватися, що це швидше за все саме енергетика. Ну і також із хроніки от цієї доби можемо нагадати про те, що ще з вечора столиця під шахедною атакою опинилася в Печерському районі Києва. Уламки шахедів падали, центр міста, там на відкритій території впали ці уламки без пожежі, без потерпілих, як повідомили у КМВА, в Київській міській військовій адміністрації. Ну і в Одесі близько 8 ранку, 7:45 лунали вибухи. Геннадій Труханов закликав мешканців Одеси перебувати у безпечних місцях. Останні повідомлення з Одеси були більш такими вже заспокійливими про те, що триває дорозвідка по ракетах на Одещині, і, мовляв, нібито нових ракет немає, але ситуація настільки динамічно змінюється, що треба бути і далі дуже обачними. І поки вся карта України червоного кольору, карта повітряних тривог, так, то, відповідно, відбоїв не прозвучало ніде. Отже, ця загроза залишається актуальною як для Харкова, так і для Одеси, так і для Львова, Коломиї і навіть Закарпатської області. Тут нехтувати цими сигналами не потрібно. Ну, але дійсно зараз ми спостерігаємо найбільшу активність ворожих крилатих ракет на заході країни. Це Хмельниччина, Рівненщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Тернопільщина. Ось ці от регіони. Волинь теж можна фактично до цього списку внести. По Харкову є повідомлення про те, що шахед влучив у житловий будинок. Про це писав Ігор Терехов в соцмережах. От в його телеграмі з'явилося повідомлення про те, що внаслідок удару російського безпілотника по Харкову було зруйновано або пошкоджено дах п'ятиповерхівки. От Терехов написав, що в місті приліт шахеда в житловий будинок в індустріальному районі Харкова. Попередньо потрапляння в дах п'ятиповерхівки. Інформації щодо постраждалих на дану хвилину не надходило. І ми сподіваємося, що цих постраждалих немає, що в Харкові все щасливо обійшлося лише, скажімо так, матеріальними збитками, але от шахед справді там зачепив житловий п'ятиповерховий будинок. Харків, крім того, опинився сьогодні зранку ще й під ударами балістичних ракет, на превеликий жаль. Тобто це була справді комбінована атака по Харкову чергова, і задіяно було, ну і таке найважче озброєння, балістику, яку складно збивати. В місті і на околицях лунали вибухи, і завдано також було ударів більше по центральній, по передмістю, перепрошую, по центральній частині Харкова ракетами не били, лише от шахеди там пролітали. Отже, про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України, Ігор Терехов і Олег Синєгубов. Якщо підсумувати от їхню інформацію від них, то йде мова про те, що по Харківському району били балістичними ракетами росіяни. Дані ще встановлюються, оскільки ці удари відносно недавно відбулися, буквально ще й години не минуло. І також повітряні сили повідомляли близько 7 ранку про повторні пуски балістичних ракет по Харкову, а ще були зафіксовані удари по Чугуєву на Харківщині. Отже, там ситуація складна із балістикою, дійсно дуже багато ракет і шахедів і на Харківщину летіло.